Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь вживати числівники в мовленні». В підручнику це сторінка 92-93. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будем гарно працювати, свою мову розвивати. І з вами граємося в гру «Додай прикметник». Нам треба дібрати прикметники. Той, хто дотримується порядку і точності. Як назвати прикметником таку людину, яка дотримується порядку і точності? Акуратний, охайний, чепурний. Який має велику силу? Який це? Який має велику силу? Могутній, потужний, сильний. Дуже розумний. Той, хто знає життя і має досвід. Який? Досвідчений, мудрий. Який іде за попереднім? Який за попереднім? Наступний. Який має або видає приємний запах, аромат. Запашний, пахучий, ароматний. Той, хто віддає всі сили і знання для виконання якоїсь роботи. Працьовитий. Який має широко розкинуте гілля. Розлогий, крислатий, криластий, гілястий. Ну, я б сказала, крислатий. Ваше завдання з допомогою числівників, скільки найбільше варіантів прикметників було названо? І скільки найменше варіантів прикметників було названо? Ну, давайте повернемось назад, так? Найбільше в нас було по 3, а найменше 1, так? Отже, найбільше 3, найменше 1. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, з яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо букву сполучення і слово охайний. І робимо його звукобуквений аналіз, так? Буква О, звук О голосний, буква Х, звук Х твердий приголосний, буква А голосний, буква Й, звук Й м'який приголосний завжди, буква Н, звук Н твердий приголосний, буква И, звук И, буква Й, звук Й м'який приголосний. Кількість складів 3, 7 букв, 7 звуків. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання.
А далі ваше завдання. У кожного з нас є день народження. Так, я думаю, свій день народження ви знаєте точно. Ваше завдання – запишіть дату свого народження за зразком. Тобто, у вас зразок, ви спочатку пишете цифрами, ну, наприклад, зразок, да, 15, 11, 2012. А далі ставите тире і пишете словами 15 листопада 2012 року. От ви записуєте своє день народження. І далі записуєте речення, використовуючи числівник. Ну, наприклад, речення «Я народився 15 листопада 2012 року». Але пам'ятайте, ви пишете про себе, про свій день народження і про себе. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Що ж таке дата? Дата – це календарний час будь-якої події. День, місяць, рік. Уявіть себе в майбутньому, через кілька років. Розкажіть про себе, доповнюючи подану розповідь. Назвіть числівники, які ви використаєте. Отже, через один рік мені виповниться стільки років, і я, і так далі. Тобто вам треба зараз самостійно прочитати і дати відповіді на питання. Записувати цю розповідь не потрібно. Вам треба її розповісти, розказати. Да? Через один рік, через два, через три, через чотири, через п'ять і так далі, і так далі. У вас є це в підручнику на сторінці 92, це вправа 16. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Розгадайте ребуси. Запишіть слова відгадки. Спробуйте розгадати ребуси. Знову поставте відео на паузу і спробуйте розгадати ребуси. І запишіть слова відгадки. І поставте наголоси в словах. Пам'ятайте, що ми вивчаємо числівник. І в словах заховалось число. Заховалась цифра. Перевіряємо. Утримав, затримав, підтримав, отримав, потримала. Так? Ваше завдання – поставити наголос в словах. Давайте відпочинемо з вами.
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці Іванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хутчій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом, рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, І Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Так, працюємо далі. Вправа 17. Розгляньте малюнок і прочитайте. Давайте прочитаємо. Одна бабуся, дві матері, дві дочки та онучка. Полічіть і скажіть, скільки було людей. Назвіть числівники, використані в задачі. На яке питання вони відповідають? А ну ще раз. Одна бабуся, дві матері, дві дочки та онучка. Отже, скільки було людей? Так, людей було троє, так? Але числівники називаємо одна, дві, дві. На яке питання відповідають? Скільки, так? Чому їх троє? Бо бабуся одна, дві матері, мама для мами, так? І мама для маленької дівчинки. Дві дочки, дочка, дочка і онучка одна. Тобто їх було всього троє. Складіть подібну задачу, запропонуйте розв'язати її своїм рідним. Можна скласти подібну задачу про дідуся, тата і онука. Це як підказка. Далі відгадайте загадку. Два брати через дорогу живуть, ніколи в гості один до одного не ходять. Це очі. Далі. Два скельця, три дужки, на ніс і за вушка. Що це? Окуляри. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Це ножиці. Дуже добре. Що спільного в словах окуляри і ножиці? Що спільного? Буква О. Так. Назви числівник, який повторюється у загадках. Який числівник повторюється у всіх трьох загадках? Числівник 2. На яке питання він відповідає? На питання скільки? Ваше завдання – складіть і запишіть свою загадку, використовуючи числівник 2.
Наступна вправа, працюємо з вами далі. Вправа 19. Прочитайте вірш загадку Дмитра Білоуса. Назви два відгадані слова, поясни, що вони називають. Летіла пташка на морозі, над хатами зимовим днем, згубила літеру в дорозі і стала числом із нулем. Що ж це за пташка? І нам треба потренуватися швидко промовляти цю скоромовку. Що ж це за пташка? Це сорока. Так? Сорока, яка загубила літеру А і стала числом 40. Давайте навчимося вимовляти скоромовку. Сорока 40 сорочок на 40 сороченят одягала. Ще раз. Сорока 40 сорочок на 40 сороченят одягала. А тепер швидше. Сорока 40 сорочок на 40 сороченят одягала. Поставте відео на паузу і спробуйте навчитися читати швидко. В кінці уроку намалюйте собі гусеничку і зафарбуйте її у відповідний колір, як вам працювалось, наскільки ви були успішним. І ваше домашнє завдання. Складіть математичний вираз на додавання і віднімання і запишіть його словами. Ну, наприклад, так, ось такий вираз я пропоную вам, так? Але ви можете вибрати свій. І його треба записати словами. Ну, наприклад, так, 10 додати 30 дорівнює 40. Або до 10 додати 30 дорівнює 40. Сума чисел 10 і 30 буде 40. Ви можете свої вирази використати, не обов'язково ті, які пропоную вам я. Ви працюєте самостійно. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам тихого дня. До нових зустрічей!